Рада вітати вас на своєму каналі, мої шановні глядачі та глядачки, підписники та підписниці. А раптом хто з вас не підписався на цей канал та не поставив вподобайку цьому відео протягом 15 секунд, то цей дуже привабливий твінк, він перетвориться на вовкулаку та зжере вас. Я би не дуже хотіла, аби з вами це сталося, оскільки ви ще маєте закинути на русоріз і також почути біографію цього персонажа, оскільки вона набагато цікавіша, ніж його зовнішній вигляд. А на зв'язку з вами Бурбелка, і я надзвичайно рада представити свого персонажа в рамках проєкту «Зламаний CAS», і він діє так само, як і зламаний телефон, на який мене покликала Вентеман, за що я їй дуже вдячна, і вона також є за сумісництвом організаторкою даного проєкту. Зараз ви можете побачити інфографіку нашого проєкту, і я зараз розповім вам про сам зламаний телефон, якщо раптом хтось з вас не знає правил цього проєкту. Сам зламаний телефон – це навіть, можна сказати, челендж, в якому одна сімерка створює персонажа, вона зашифровує його у смайликах, і потім ці смайлики передає іншій сімерці, а та вже має або розшифрувати ці смайлики, або за власними асоціаціями створити персонажа. І я вирішила йти останнім шляхом, оскільки я ніколи не вгадаю, хто там насправді був. Зате у мене дуже і дуже підгоріла фантазія з цього набору смайликів, тому що у мене з'явилась ідея в один момент. Щоправда, її реалізація зайняла 3 невдалих сіми, але, чесно кажучи, це було того вартим. І я не буду розшифровувати прямо зараз свої смайлики, оскільки я краще їх розшифрую під час біографії. І знаєте, я скажу вам єдине щодо цих смайликів. В мене виникла дуже цікава асоціація із однією з цікавих пісень. Раптом ви дивилися Gravity Falls та едіти по цьому класному фандому чи, наприклад, Undertale.
то ви, напевно, могли чути таку цікаву пісню, як Wolf in the Sheep's Clothing від гурту Set It Off. І я надзвичайно раджу вам послухати цю пісню після того, як ви переглянете відео інших учасниць. А перед тим, як нарешті розповісти біографію ось цього неймовірного хлопчика, я пропоную вам порахувати, скільки свочів все-таки я використала, коли я намагалася заюзати ось цю пов'язочку. Також ось ця квіточка та інша пов'язочка для сценічного виступу, ось ця білесенька, вони рахуються. Тому якщо вам буде вже занадто сумно, чи вас ця ідея захопить, будь ласка, порахуйте. А зараз ми перейдемо до біографії мого персонажа. Його звати Крістіан Божеску, і як ви з прізвища цього персонажа могли зрозуміти, він з Румунії. Він народився в аналозі Брашова, який можна видумати в Сімсі, і він якраз народився коло гір, що, в принципі, якраз розшифровує один із смайликів, і він зростав у цих горах. І він був надзвичайно активною дитиною, і, на жаль, через свою активність та, на жаль, недбалість батьків, хоча вони були досить таки турботливими та уважними, вони все-таки вирішили залишити свою дитину на 5-10 хвилин наодинці, а для однорічок та й взагалі до 3 або навіть 5 років це не дуже безпечно, оскільки дитина ще в такому віці не розуміє небезпеку гострих кутків, і через це Крістіан, увігнавшись, на жаль, в куток від тумбочки, він втратив око. Але, незважаючи на це, він все-таки зростав досить таки впевненим в собі. У нього радше були певні неточності щодо того, чи він сильний фізично, але через те, що його батьки досить таки часто організовували походи, де він знаходився в колі тих, кому також було принаймні цікаво ходити до гір, він знаходив собі друзів і вже з ними пішов до школи. У підлітковому віці він переїхав до Рейвенвуда, і на цьому походи у нього закінчилися, але у нього почалося дуже цікаве життя, тому що він вирішив змінити кардинально свої інтереси, і він вирішив зайнятися вокалом. Спочатку він навіть не думав цим займатися, натомість через те, що комусь його голос дуже сподобався, то його запросили поспівати у церковному хорі. І вже після цього йому надали рекомендації одного дуже класного вчителя. І через це він вирішив займатися музикою. Однак незабаром мали бути іспити, і він думав, що краще все-таки буде скласти іспити та поступити на слідчого, тому що, окрім того, що він в дитинстві дуже любив походи, він також любив усілякі детективи, усілякі головоломки, і, в принципі, це його навіть приваблювало і до підліткового віку.
І він, склавши іспити, причому досить таки вдало, він поступив до закладу, який можна, в принципі, назвати аналогом нашої Національної академії внутрішніх справ. І він почав під час свого навчання втрачати певний сенс того, що він робить, тому що те, що йому подобалось в дитинстві, тепер на практиці не подобається йому, тому що він вже, на жаль, відвідував морг, і йому це надзвичайно не сподобалось. Сам вид трупа, на жаль, йому прям настільки не сподобався, що йому доводилось виходити із приміщення. І не через те, що йому було страшно, а через те, що організм сам того не витримував. І він вирішив перед кінцем навчання взяти академвідпустку і поїхати до сімерського аналога Брашова і знайти своїх стареньких друзів, із якими вони ходили в похід. І, зібравшись в похід одного літа, вони вирушили у румунські Карпати. Але, на жаль, хлопці роз'єдналися під час цього походу, і вони загубилися прямо на повний місяць. Причому він виглядав досить таки криваво, але на це ніхто особливо не звертав увагу, ну, тому що вони таке бачили вже і не один раз. І вони цього, в принципі, не боялися, але в один момент Крістіан загубився, і він спочатку думав, що він чує виття якоїсь собаки, яка загубилася, тому що йому просто пощастило, він ніколи не чув, як виють вовки. Однак, коли до нього підійшла така собачка, він спочатку подумав, що вона якась перелякана, але після того, як вона його вкусила, він побачив, що вона сама по собі ранена. І він спочатку взагалі думав, що це хаски, але коли він приглядівся, то він зрозумів, що це справжнісінький вовк. І коли він вже нарешті знайшов своїх друзів, а точніше вони його знайшли, коли він почав кричати від болю, тому що чомусь надзвичайно сильно почала боліти ця ранка. Чомусь цей вовк взагалі його не загриз, і це було для нього дивним. Ці друзі його одразу повели до міста, і вони, в принципі, розуміли, чому це варто зробити прямо зараз, тому що всі вони боялися, що він раптом підхопить сказ, і йому довелося ходити до лікарні, і кожного дня йому робили ось ці уколи, які врятували його життя, але, на жаль, вони не врятують життя інших. І вже місяць після того, як він походив по лікарнях та йому поробили вакцини, він знову вирушив у похід зі своїм другом. Цього друга звали Даміан, він був досить таки спокійним хлопцем, він насправді сформував трошки спокійнішу сторону Крістіана, тому що він раніше, хоч в дитинстві і був розбишакою, але саме Даміан його зупиняв, заспокоював і намагався його схилити до якогось раціонального мислення. Однак В цьому поході стався нещасний випадок, принаймні так трактує Крістіан та поліцейські, оскільки Даміан, він звалився, і там були настільки гострі гілки, тому що він ще падав по деревах, і невідомо, як це сталося, але його дуже сильно було покоцано. І Крістіан насправді не знає всіх подробиць того, що сталося, тому що на цей момент, коли це сталося, він знепритомнів. Він, в принципі, нічого не пам'ятає, що було того дня, і, на диво, він прокинувся чомусь абсолютно голим, і він побачив, що від його багажу та одягу лишилося якесь шмаття. Натомість він сам також був покоцаним, і поліцейські спочатку на нього дивилися як на якогось дивака, але потім вони зрозуміли, що Крістіан також постраждав, і вони намагалися його розговорити, і все це списували спочатку на те, що у Крістіана були певні механізми психіки, які змушували його забути це все, цей нещасний випадок і як це все сталося. Але насправді Даміан почав розуміти, що щось не так, коли він нарешті повернувся до Рейвенвуда і вирішив все-таки кинути навчання, натомість вже почав займатися професійно вокалом. І як ви можете побачити, що серед різноманіття його одягу є певний артистичний одяг, а це значить лише одне – він готується до сімсобачення. І він дуже серйозно почав готуватися із своїми артистами, і він потроху почав отямуватись після того, що сталося з Даміаном. Але все-таки одного вечора, коли він вирішив прогулятися, він вирішив покурити, тому що його заманали і журі, і глядачі, і журналісти, тому що він переміг, і він вже має їхати на сімсобачення, а він не хоче курити під час сімсобачення, тому, затягнувшись останньою сигаретою, раптом зрозумів, що знову втрачає свідомість. Він, коли втрачав свідомість, він вирішив зробити таким чином, що він спочатку хотів, аби він викликав швидку, але чомусь, коли він втрачав свідомість, він натиснув на камеру і, на щастя чи на жаль, він натиснув на відео, а воно в нього вже автоматично було висвічено. Все-таки він записав те, як він перетворюється на вовкулаку. І з цього моменту він знову ж таки прокидається, але він бачить, що він стоїть посеред лісу, і раптом він знаходить, на щастя, свій телефон, який він не пошматував, але, на жаль, він пошматував власний одяг, і він побачив те, як він перетворюється.
І зате він побачив, що пошматував чиюсь палатку. Він думав, що він просто пошматував чиюсь палатку, а вже потім він побачив, що перед ним старенька пара, яка вирішила повідпочивати подалі від міста, влаштувати собі похід, і цей похід для них закінчився досить таки трагічно. Але навіть після цього він не наважувався подзвонити в поліцію, як його вчили, якщо вони раптом скоять якийсь злочин, тому що вони намагалися ввести деякі американські стандарти у своїй практиці, але все-таки це не допомогло, оскільки Даміан розривався між тим, що він має поїхати на сім собачення, і тим, що він, якщо він не буде обережним, може стати головним підозрюваним у цій справі. І тому він вирішив діяти як справжній слідчий. Він знав всі найкращі методи, завдяки яким можна позбутися трупів. І він, на щастя чи на жаль, він знав деякі хімічні штуки, і він навіть брав собі факультативи із хімії, і він розчинив цю пару в бочці. І після цього їх ніхто не бачив, і все-таки на стінах Рейвенвуда і на парканах Рейвенвуда розвішані плакати із пошуком цієї пари. А поруч із цими плакатами висить оголошення про те, що голосуйте за Крістіана Божеску. І коли він почав бачити ці плакати разом із оголошенням про те, що зникла ця пара, то він надзвичайно сильно засумував. І ні, він не відмовився від участі у Євробаченні, але він і розумів, що навіть якщо його посадять, то невідомо, чи залишиться принаймні хтось в живих, якщо все-таки він знову перетвориться. І тому він хоче все-таки поставити на цьому крапку і зрозуміти, як від цього вилікуватись. А на цьому моменті я би хотіла подякувати вам за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки і розкажіть, як вам ця історія, що вам в ній сподобалось. А зараз я вам покажу смайлики, які я зашифрувала для гілки виноградної. І я дуже сподіваюся, що з неї прибув Діоніс і вона створила дуже класного персонажа. Але, знаєте, я вже в цьому впевнена. Тому я дуже раджу вам бігти дивитися її відео. І всім па-па! І пам'ятайте, що все буде Україна!